Чарівне рівненське Полісся, безкраї ліси, голубі замріяні озера в оточенні струнких сосен, відомі далеко за межами України. Чисте повітря, настояне на хвої та пахощах квітів, унікальні цілющі джерела мінеральних вод створили тут відмінні умови для відпочинку та оздоровлення. В мальовничому куточку лісопаркової зони, де сосновий бір та мішаний ліс підступають до самого озера, всього в сорока п'яти кілометрах від обласного центру Рівне, розташувався санаторій «Червона калина», культурно-оздоровчий заклад, що за порівняно невеликий проміжок своєї діяльності, а саме тринадцять років, став відомий далеко за межами країни. Приємно вражає та привертає увагу доглянута територія понад тридцять п'ять гектарів, затишні алеї, прикрашені скульптурами, та дерев'яні альтанки, родючий фруктовий сад, екзотичні дерева та багатство квітів.
Найхарактернішою особливістю нашого санаторію, його привабливістю, крім хороших умов, де він розташованих, природних умов, крім цього, на території санаторію знайдено два вида безцінної мінеральної води. На глибині кілометр двісті метрів йодобромні розсоли, мінералізацію тридцять сім грамів на літр. Це в два рази солоніша, ніж морська вода. Вона приміняється у вигляді ванн зовні при серцево-судинних, нервових захворюваннях і захворюваннях опорно-рухового апарату. А на глибині п'ятсот п'ятдесят метрів знайдено води типу миргородських. Це хлоридно-магнієві натрійні солі, мінералізація вісім-десять грамів на літр. Вони приміняються всередину при захворюваннях органів травлення з пониженою і нормальною кислотністю.
Санаторій «Червона калина» – сучасна оздоровниця бальнеологічно-питного профілю з розвинутою лікувально-діагностичною базою, що працює цілорічно. Тут надають медичну допомогу з кардіологічного, неврологічного, пульмонологічного профілю, а також при захворюванні опорно-рухового апарату. Широко використовуються фізіотерапевтичні засоби, грязеозокоритолікування, працюють унікальна соляна шахта та надзвичайно корисна фітосауна. Активних відпочиваючих запрошуємо до тренажерної зали. Медична служба має потужний кадровий та технічний потенціал, що за можливостями та рівнем надання кваліфікованих медичних послуг ставить оздоровницю в один ряд з багатопрофільним медичним закладом.
Нам вдалося зібрати чудові кадри. Це самовіддані люди, які безмежно люблять пацієнтів. Частину свого життя і здоров'я їм віддають. У нас серйозна перспектива. Ми зараз закінчимо водогрязелікарню. В кінцевому результаті хочу зробити тут заповідник по охороні здоров'я людей або по здоров'ю людей, заповідну зону, щоб все лікувало, що тут є на цьому тридцятип'ятигектарному клаптику нашої землі, щоб все людину лікувало.
Спальні корпуси одночасно приймають понад двісті п'ятдесят відпочиваючих. Одно-двомісні номери з усіма зручностями, напівлюкси, телефон, телевізор, холодильник у кожній кімнаті, ванна з подачею гарячої та холодної води мають затишний дизайн і надають відчуття комфорту. Номерам категорії люкс та апартаменти може позаздрити будь-який фешенебельний готель. Казковий будиночок на воді забезпечить комфортний відпочинок великій родині. Біля озера є обладнана усіма зручностями пляжна зона, пірс та човнова станція. Дивовижні водні альтанки прикрашають чудову набережну. Значна увага приділяється харчуванню відпочиваючих. В санаторії налагоджене та діє п'ятиразове харчування за системою попереднього замовлення. Пропонується різноманітне меню, при необхідності призначається лікарем дієта. У санаторії «Червона калина» максимально забезпечені сприятливі умови для організації дозвілля, надзвичайно популярні концерти художньої самодіяльності, літературні вечори, танцювальні вечори та дискотеки, пригощає затишне кафе.
Я запрошую вас до нас, приїздіть, ви отримаєте масу задоволення в плані лікування, діагностики, відпочинку. До зустрічі в «Червоній калині».